Іван Нечуй-Левицький. Баба Параска та баба Палажка. Розділ перший. Не можна бабі Парасці вдержаться на селі. Ой, люди добрі, що мені на світі Божому робить? Не можна, не можна за лихими сусідами на селі вдержатись. Хоч зараз спродуйся, пакуйся та й вибирайсь на кубанські степи. Дав же мені Господь сусід. Нічого казать. Але ніхто мені так не допік, аж до живих печінок, як та капосна баба Палажка Солов'їха. Та що й говорить, хіба ж ви її не знаєте? Чи є ж така, не то що на селі, але й в цілому світі? Боже мій! Так уже її обминаю, обходжу десятою вулицею, очі ж зачепить. Якби я під землею лежала, вона б мене, капосна, і там знайшла б. А я собі на лихо вдалась добра. І, Господи, я б її до віку не зачепила, якби вона мене не зачіпала. Ще на біду й чоловік мій, Омелько, вдався.